17 вересня у Полтаві провели в останню путь 57-річну військовослужбовицю, офіцера-капітана Ірину Бурмак. За фахом вона фінансист-економіст. З початку 2000 року і до літа 2024-го служила в одній з військових частин.
В січні 2000 року Ірина Олександрівна була призвана Полтавським об'єднаним міським військовим комісаріатом на військову службу за контрактом у добровільному порядку. Проходила військову службу на посадах: старший механік автоматичної телефонної станції, механік вузла зв'язку, курсант навчальної роти прапорщиків, помічник начальника фінансової служби.
Із серпня минулого року Ірина Бурмак була заступницею начальника відділу оформлення допомог, військових пенсій та пільг сектору соціальних виплат Полтавського обласного ТЦК та СП. Померла військовослужбовиця після тривалого лікування у третій міській лікарні 14 вересня цього року. Колеги по службі згадують її як віддану справі та завжди позитивну людину.
Я з Іриною Олександровною працювала з 2001 року. Це була дуже цілеспрямована, любила свою роботу, дуже розумна людина. Ну, вона була бухгалтер, я була в її підчиненні, теж бухгалтером.
Я її знаю ще зі школи. Навчалися в одній школі. Вона завжди була дуже спортивна, вихована дуже, така дуже весела людина. Ну, вчилася на відмінно і дуже, дуже така була. Завжди була на позитиві, завжди така досягала, як кажуть, своєї мети.
Знаємо як гарну, чуйну людину, порядну людину, надійну людину, надійного товариша, от, і дуже доброго фахівця. Коли є якісь проблеми, а воно коли служить, завжди якісь проблеми з'являються, йдеш до Ірини Олександрівни, вона підказує, як краще їх вирішити.
Поховали військовослужбовицю Ірину Бурмак у селі Рибці. У неї залишилися чоловік та син.